Чи знаєте ви, як режим польоту може допомогти вам заощадити заряд батареї, блокувати дзвінки і навіть покращити інтернет? Давайте дізнаємось. Економія заряду. Вмикаючи режим польоту, ваш телефон перестає шукати мережу, тому це значно сповільнює витрати батареї. Це ідеально підходить для того, щоб вмикати режим польоту на ніч, та ваш заряд буде менше розходуватися. Блокування дзвінків. У режимі польоту ви не отримуєте дзвінків, що корисно, коли хочете уникати відволікань. Покращення інтернет-з'єднання. Цей режим допомагає швидше підключатися до Wi-Fi чи мобільного інтернету, особливо коли виникають проблеми з підключеннями. Просто вмикайте та вимикайте режим польоту, і ваш телефон буде швидше знаходити зв'язок. Як правильно користуватися режимом польоту? Тепер давайте подивимося, як увімкнути режим польоту. Для цього просто свайпаємо вниз і шукаємо іконку з літаком. У мене називається режим без зв'язку, у вас може бути режим польоту, просто натискаємо на нього. Але не забувайте, що якщо вам потрібно залишити Wi-Fi або Bluetooth увімкненими, їх можна налаштувати вручну навіть у режимі польоту. Просто вибираємо, наприклад, Wi-Fi, підключаємось до мережі, та у нас є доступ до інтернету навіть при включеному режимі польоту. Якщо це відео було корисним, не забудьте підписатись і написати в коментарях, як ви використовуєте режим польоту.